Привіт, друзі, ми з України. Друзі, продовжуємо нашу, я думаю, цікаву рубрику, наш проект просто про бур'ян. І сьогодні тема, як ви вже, мабуть, всі здогадалися, присвячена берізці польовій. Ну, колись неосвічені її називали в'юнок, але це берізка польова. Хтось її називає в народі повитиця, повійка, як хочеш. Але це не головне. Головне, що це дуже шкодочинний багаторічний коренеплисковий бур'ян. І тому, щоб не мати проблем з берізкою польовою, з іншими бур'янами, з хвощами, з осотами, то підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. І щоб інформацію отримувала велика кількість аграріїв і використовували в себе при вирощуванні сільськогосподарських культур, ставте ваші лайки, друзі. Ну це ж не важко поставити лайк. Коментуйте, як завжди, задавайте питання, ми будемо завжди прагнути своєчасно дати відповіді, тільки на адекватно поставлені питання. В чому же її шкода, цієї берізки, друзі? Шкода надто велика через те, що коренева система цього бур'яна може сягати на глибину, хвилиночку, до 12 метрів. Це один із бур'янів, який має таку глибоку кореневу систему. Друзі, уявляєте, яка його шкодочинність? Він конкурує з культурними рослинами за вологу, за поживні речовини, за світло, за всі ресурси, які тільки є. Збирання культур, особливо зернових, і не тільки зернових, а й просапних, ускладнюється, коли ця берізка, вона зеленою зберігається аж до глибокої осені, коли вона заплітає культурну рослину, і потім комбайн він не може збирати через те, що на мотовило, на жатку наматуються ось оці от стебла берізки і все. Що ще можна сказати про берізку? Багаторічний коренеплисковий бур'ян, глибина, я вже сказав, до 12 метрів може сягати. Одна рослина може продукувати до 10 тисяч насінин. Це також важливо. Проростати насінина може з глибини десь 15-20 см. Свою життєздатність насіння зберігає понад 50 років. Друзі, вона добре розвивається при оптимальній температурі 18-24 градуса плюс, але вже всходи з'являються при температурі плюс 4, плюс 6. Економічний порог шкодочинності Десь по різним даним від 2 до 3 рослин на метрі квадратному. Я особисто не згодний з таким порогом шкодочинності через те, що одна рослина вже на квадратному метрі може наробити дуже великої шкоди. І тому, якщо вже є навіть на 10 квадратних метрах 2-3 берізки, це вже є загроза для культурних рослин. Як же боротися з цим шкодочинним бур'яном, коли в нього такий глибокий корінь, коли отака велика вегетативна маса, листовий апарат, він особливо в жарку погоду покривається так званим таким восковим нальотом. В общем, захист від цього бур'яну непростий, але він існує. Захист, він повинен бути, друзі, комбінований, тобто і агротехнічний в поєднанні з хімічним, через те, що одним чимсь буде вивести берізку дуже важко. Як і з осотами, агротехнічний захід боротьби з берізкою направлений на виснаження рослин, для того, щоб вони потім гинули. Тобто це багаторазові проходи культиватора чи дискової борони, це витрата пального, дуже дороге сьогодні пальне, це витрата робочого часу, це втрата вологи. Парова система сьогодні економічно недоцільна, всі це прекрасно розуміють. Тому найбільш ефективний, економічно виправданий сьогодні захід боротьби з берізкою – це хімічний, тобто застосування різних гербіцидів. Як ви розумієте, що в посівах кожної культури існує своя система боротьби з берізкою польовою. Якщо, наприклад, це ріпак, то одним із найбільш ефективним являються гербіциди з діючою речовиною клопіралід. Якщо це, наприклад, кукурудза, то на кукурудзі сьогодні є різні діючі речовини, які ефективні. Це той же самий флорасулам, флуметсуларам або поєднання двох діючих речовин флорасуламу і амінопіраліду. Тобто я не називаю торгові марки гербіцидів через те, що їх на ринку дуже багато. І ви можете знайти той, з яким ви можете в себе працювати на ваших полях. Якщо це посіви бобових культур, то кращим це є так звані АЛС-гербіциди, це той же самий пульсар, імізамокс, але необхідно слідкувати за сівозміною, щоб не було після дії на наступну культуру. В посівах соняшнику кращим рішенням є використання гербіциду на основі імізамоксу мізатапіру, так звана система «Чисте поле», з застосуванням євролайтнінгу. В зернових посівах зернових культур можна застосовувати гербіциди з діючими речовинами, як дікамба, флорасулам, флуметсулам, МПЦА. Тобто, а краще це комбінація цих діючих речовин. Але, друзі, 100% знищити берізку, коли вона вже багато років вегетує, коли вона перезимовує, дуже важко. Тому ще раз вам наголошую, що боротися із цим шкодочинним бур'яном необхідно в сівозміні, використовуючи навіть гербіциди суцільної дії. По різним даним, для того, щоб ефективно знищити берізку, необхідно застосувати від 6 до 8 літрів гліфосату. І обов'язково додати до гліфосату, наприклад, ту ж саму дікамбу, десь в межах 2 літрів. Тоді буде більш ефект для знищення цього негативного бур'яну. Оце, друзі, вам інформація про цей шкодочинний бур'ян. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім вам високих і стабільних врожаїв, а насамперед прибутків. Всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Слава Україні!